Христос воскрес, воістину воскрес. Давно не робила пряму трансляцію. Хочу показати, що купила в Лідлі. Сьогодні у нас іспанський тиждень, але що в ланжерійці було. От, от таких два пироженка купила. От. Це Вероніки було день народження. Великодну суботу. Це такі квіти їй надарили. Це я їй подарила. Такі розочки, вона любить червоні. Ще вам покажу. Це коліжанка подарила. Це ще одна коліжанка подарила. Це дядя Роман подарив. Ось такі, як гарно розцвітають. Таке. Мої картини, Буся біжить. Біже, біже. Такі чудові рози. Це Оля з дочкою подарила з Емілі. Ну, там ще Толік, Андрійко. Ну, від їхньої сім'ї. Це Гвен подарила. Стоять майже тиждень, ну, ну не тиждень, п'ять днів. Буся, а що ти там? То моя каді. А це я отакі подарила. Субота, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ять днів. Дивіться, як розцвітають. Вау. Добре. Буся, що в тебе? Біга. Покажу, що купила. У нас був сьогодні у Лідлі іспанський тиждень. Так, це рекламка. Знаю, щось про квіточки. О, Буся прийшов. Салфетки купила на стіл. Купила цукерки, то була знижка. Мені дуже подобається ця фірма. І тут є такі цукерки в цьому наборі, як наш цитрон. І це, бачите, це мікс. Ото було молочний шоколад, чорний шоколад, а це мікс. Це мікс. Так. Що купила? Банани купила. Банани. Яблучко. Бачите, які чіпси, оце іспанські чіпси. Дуже добре до салатика, щось таке на перекус. Це сімочки. Соняшник, але він солений, але нічого. Це фісташки дуже добрі їхні, цієї фірми. Ще одні такі чіпси купила. От.
Сімочки. Іспанський, італійський тиждень я дуже люблю, німецький. Ті всякі індуські, оті всякі китайські, корейські, то я не дуже люблю ту східну кухню, і більше європейську. Ось тут це такі фісташки там купила, ці сімочки, соняшник добрі. І отакі дрібні чіпси. Дуже добре до салата, до ще щось такого. Так, купила виноград, купила садити огірочки. До речі, в мене вже розцвітають іриси карликові. Білий розцвів, фіолетові, ще розові будуть. Ще потім досаджу інші квіти. І от огірочки такі купила, самозапил. Буду садити, бо того року огірочки було багато, а не щось не дуже родила. Так, купила Марокко помідори. Мені дуже подобається Марокко. Купила пепсі, таку зеро, ще десь другу трошки надпила. От другу. Купила я от якийсь такий новий порошок. Дуже гарно пахне, якась нова формула. На тридцять сім раз. Ну, подивимося, от така. І ще купила якийсь такий Аріель новий. От такий, дивіться, такий новий Аріель. Тут пише, що одна капсула заміняє дві. Бусь, що ти прийшов вже? Бачите, якась нова формула Аріель. І оце дуже гарно пахне. І теж якась нова формула, щось там на три, щось там. Ну, попробую. Ну, дуже гарно пахне. Ну, попробую, бо то завжди тільки Аріель в мене пріоритет. Так, купила огірочок. Сьогодні він на якійсь там акції. Ще один соняшник. Що ще? Так, шукаю свої окуляри. Чек. Купила отакі сири. Такий майонез іспанський. Оце мій найулюбленіший сир. Один, два і три. Це мої пріоритети французькі сири. От тут такі. Це з труфелем. Новий якийсь. Оцей мені дуже подобається. Оцей те, як наш плавлений. Це теж те, як наш плавлений, але тут, бачите, є оце цвилість. І оце, це як їхній, а той самий популярний сир, але я люблю такий, от іменно цієї фірми.
І ще оці іспанські, це як наш твердий сир. От щось таке. Це з оливками, мені дуже подобається. Як наш голландський. Дуже похожий. А це, бачите, з розмарином. Ото такий з розмарином. Теж мені дуже подобається. Купила самю, сальмон на бутерброди. І купила креветки. От креветки такі шість євро не коштують. Шукаю чек. Не бачу окулярів. Шукаю чек. Такі креветки, таку жувачку. Мені подобається ця. Йду шукати свої окуляри. Десь я завжди шукаю свої окуляри. Я ще була на базарі. Тут є. Ще отаке купила. А теж я діла окуляри. Завжди шукаю окуляри. І чек шукаю. Чек знайшла, окуляри не знайшла. От чек. Це все вийшло на шістдесят три двадцять вісім. Щось там якісь акції трошки були. От. Ще я була в іншому магазині, то буде інше відео. Так, з цього вже все витягла. Так, все то якби. Ще. А, ще рис купила. Рис такий з любим, з овощами. Бачите, отакий. От. десять хвилин і то готово. От така закупка. Буся, а що ти там шукаєш? Буся. Буська. Іспанський тиждень і закупка сирів. От оце мої любимі наші сири. Це Вероніки найбільше, а це моє. Тут ці три і плюс оці два. Вероніка любить з оливками, я більше з розмарином. Буся вчу креветки. Оці креветки шість євро коштують. Там писало щось чотири, три з чимось, а насправді на касі я побачила, що вже шість, але ладно. Вероніка не вечеряє, деколи перекусує. От. Скільки вони коштують фюме там саме тут чотири вісімдесят три, а це п'ять вісімдесят дев'ять. От креветки. Буся, Буся, спам'ятайся. А тут таке.
Можете подивитися, що скільки коштує. Оком корт, огірок дев'яносто дев'ять мінус тридцять, це значить шістдесят дев'ять сантимів він сьогодні коштує. Сюди якась акція там. А оцей теж порошок, так, тринадцять двадцять дев'ять мінус чотири п'ятдесят вісім. То що в них там виходить? вісім з чимось. вісім вісімдесят, щось таке. І на що ще є акція? На цей порошок. Ага, оце чотири шістдесят п'ять, а мінус євро п'ятдесят дев'ять, ну то виходить, що три євро. Це коштує три щось нуль шість. І там всякий мікс. Що ще є? Огірок вже сказала. І ще, а, виноград, роса. Євро дев'яносто дев'ять мінус тридцять сантимів, то євро сімдесят. Буся, євро шістдесят дев'ять. Буся, лиши. От то вигідно, ось який гарний виноград. Не знаю, Марокко чи що це таке. Зараз дочитаємося. Щось я не бачу. Індія. Індія, бачите, Індія дочиталася. Індія. Індійський. Це Марокко. Мені дуже подобаються ці помідори. Буся тут. Бачите, пише Марокко. Марокко. А ці яблуко, це франце, здається. Пом. Не бачу. Франце. Ні, франце. Франце. Банани теж. Індія, напевно. Не бачу, чи оригінал. От. От така закупка на шістдесят чотири євро майже. Ну, оце дорого. А оцей скільки коштує Ріель? п'ять дев'яносто дев'ять, шість євро. Цей майже дев'ять по акції, а так коштує тринадцять двадцять дев'ять. От так що можете йти купляти, є акції гарні на порошки Буся. Буся тут гарзує. Не спам'ятається. Буська. <laughs> Буся. Ти Буся там? Каже, тут креветки принесли. І до вечора чекай. Каже, поки Вероніка прийде. От. А оце, оці чіпси, зараз я вам скажу, євро шістдесят дев'ять вони коштують. Євро, де, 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 кревет, де то, що два. Фісташки євро шістдесят дев'ять, чіпс євро шістдесят дев'ять. Що то, що то. Отут такий ще майонез соус. Такий я купила. От він коштує євро з чимось, здається. Да, євро двадцять дев'ять.
От таке. Каже цьому бабуся. Бось, тік уже. Каже, тут креветки, я не можу нічого говорити нікому. Все гарно всім святкувати. У нас Великодний тиждень. Все, ще раз Христос Воскрес. Всіх зі святом. До слідуючого разу. Ставте лайки, підписуйтеся, коментарі, щось запитуйтеся. Мені буде приємно. Нам буде приємно, тому що і Веронікін канал. Все, всіх ще раз з святами великодніми.